Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас вже третій влогмас, в якому я, звичайно ж, буду читати одну досить відому і цікаву книжку, яка нещодавно вийшла українською, а також я покажу вам деякі книжкові розпаковки. Почну я саме з книжкової розпаковки, тому що саме в цих пакуночках знаходиться та книжка, яку я буду сьогодні читати. Так, в мене тут два пакуночки, і я знаю, що знаходиться в оцьому. В цьому і знаходиться та сама книжка, яку я буду читати. А ось що в цьому пакуночку, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Зараз будемо разом з вами дізнаватися. Але почнемо з оцієї від ка ес де. Так. Ух. І так, перша книжка в цьому пакуночку – це «Ті, що співають у терені» від Колін Маккалоу. Я не знаю чому, як взагалі так сталося, але чомусь ця книжка все моє життя обходила мене стороною. Колись я бачила, напевно, фільм чи серіал, який йшов по телевізору, але я ніколи не дивилася його повністю, але якісь кадри в мене в голові присутні, присутні в моїй пам'яті, і це, власне, все, що я пам'ятаю, все, що в мене пов'язано з цією книжкою. Ну і, звичайно, я більш-менш знаю м- сам задум, задум цієї книжки. Раніше мені якось і не дуже хотілося цю книжку читати, але десь півтора року тому я прочитала трилогію «Братство Ворона» Кейт Стюарт, про яку я вже мільйон разів розповідала на цьому каналі, яка мені, як ви знаєте, дуже-дуже сподобалася. І там головна героїня дуже любила цю книжку, дуже любила цю історію. І саме в той момент я зрозуміла, що ну, я, напевно, все ж таки хочу з нею познайомитися. За ці півтора роки, що пройшли після того, я також так чи інакше чула про цю книжку, чула про цю історію, впевнилася в тому, що я дійсно хочу її прочитати. Тож буду читати, але, звичайно, не сьогодні. Не знаю навіть коли, навряд чи взимку, напевно, вже або весною, або літом побачимо, але колись неодмінно буду. А ось наступна книжка, яка тут лежить, власне, і буде та, яку я буду сьогодні читати. І це «Блиск» Рейвен Кеннеді. Якщо ви дивилися мої попередні покупки, то знаєте, що в мене є ця історія, перші її чотири частини, саме в оригінальному виданні англійською. Але те видання мені, чесно кажучи, не дуже подобається, воно не дуже зручне для читання. Напевно, тому я все ніяк не можу продовжити читати цю історію, тому що перший розділ цієї історії, як ви також можете знати, я вже прочитала у відео «Спробуй розділ». І перший розділ мені сподобався, мене шокував, вельми заінтригував, і я постійно хотіла продовжити її читати, але якось цього не робила.
Припускаю, що це саме через те видання, в якому ця історія в мене була. Але коли я побачила, що перша книжка вже видана і продається українською, і що вона така невимовно гарна, я вирішила, по-перше, підтримати ка ес де, по-друге, взяти собі її саме у цьому виданні і спробувати прочитати. Можливо, в мене все піде трошки бадьоріше. І, чесно кажучи, я не очікувала, що вона аж настільки гарна. По-перше, ка ес де зберегли оригінальну обкладинку, чому я дуже рада, вона мені дуже подобається. По-друге, в неї тут ось такий золотистий зріз. А по-третє, вона трошки збільшеного формату. Я цьому дуже-дуже радію, тому що я обожнюю книжки збільшеного формату. Ось для прикладу, ось це звичайний формат, а ось це трошки збільшений. Я просто в захваті. І це ще не все. Щойно я була приємно здивована, тому що в неї soft-touch обкладинка. Коротше кажучи, ка ес де мене дуже приємно здивувало цим виданням. Тож буду його зараз читати. Ой, тут дуже-дуже приємного розміру шрифт. Я в захваті, якщо чесно, але перш ніж я приступлю до цієї книжечки, давайте подивимося, що там я ще собі купила. Так. <laughs> Я зрозуміла, що тут. Так. І це ось ця краса від рідної мови «Одна істинна королева». Це фентезі, здається, німецької письменниці, якщо я правильно пам'ятаю, але я можу, звісно, помилятися. І з цією книжкою, точніше, з покупкою цієї книжки, в мене та ще історія. В мене є ця дилогія на полицях, але в іншому виданні. І тому я довго вагалася, чи потрібна вона мені, чи ні. Я просто коли побачила анонс від рідної мови і побачила, яка вона невимовно гарна, в мене вже тоді дьорнулася рука. Я подумала, що, напевне, таки собі куплю, але потім почала себе вмовляти, ну, навіщо, в тебе ж вже є ця дилогія, ну, не треба, мабуть, це зайве. І перед замовлення на цю книжку я не оформлювала. Але постійно, як тільки вона виринала десь у моєму інфопросторі, я така, ні, не можу замовити, не можу все ж таки замовити. І все ніяк цього не робила, але нещодавно я таки не втрималась, я програла цю битву самою з собою і купила це видання. Я абсолютно про це не шкодую, тому що воно надзвичайно красиве. Зараз вам розпакую, зніму плівочку і покажу більш детально.
М-м, яка це краса! По-перше, обкладинка. По-друге, зріз. А по-третє, під суперобкладинкою в нас ще є доволі красива звичайна обкладинка. А, тут у нас карта. І доволі комфортний шрифт, і невеличке таке оформлення кожного нового розділу. Мені дуже-дуже подобається. Особливо супер обкладинка. І зріз. <laughs> Це вже друга книжка від рідної мови, яку я купую чисто тому, наскільки вона гарна. Перша книжка, яку я також нещодавно купила, це «Ці порожні обітниці» Лексі Райан. Цю дилогію я також читала, здається, десь весною, і вже давала свій відгук. І, знову ж таки, не збиралась купувати, але коли побачила неймовірно гарне видання від рідної мови, не втрималась і купила. Але її я вам вже покажу у відео з книжковими покупками. Тож, ось такі в мене покупки. А я зараз почну читати «Блиск». Нагадаю вам, це фентезі, героїнею якого є дівчина, яка є бранкою у палаці короля Мідаса. В цьому фентезі мають бути якісь політичні інтриги, багато сцен вісімнадцять плюс, кохання, звичайно, і, напевно, ще багато чого цікавого, не знаю. Буду зараз читати, і як тільки будуть якісь перші враження, я одразу підключусь і поділюся з вами. Ще раз всім привіт! Сьогодні вже новий день. Вчора, коли я сіла читати «Блиск», мені прийшло повідомлення від Нової пошти, що до мене надійшов пакунок з подарунками від Олесі з каналу Олеся. І я все кинула і помчала забирати цей подарунок, ну а потім, власне, розпаковувати, знімати на відео розпаковку, яку ви, напевно, вже бачили. Тож в той день я вже монтувала відео з розпаковкою і нічого не читала. Лише сьогодні я прочитала ще декілька сторінок і можу вже підключитися і поділитися своїми першими враженнями. Я прочитала десь тридцять сторінок, і поки що в мене є тільки одне питання. Що з цим перекладом? Особисто для мене це найгірший переклад серед усіх, що я читала за останній рік, напевно. Мені, особисто для мене, це практично неможливо читати. Тут використовується дуже багато слів, дуже незвичних, ну, принаймні для мене.
Таке враження, ніби тут повно діалектів або якось деякі наші слова просто якось по-іншому звучать, по-іншому вимовляються, по-іншому пишуться. Я спотикаюсь майже не об кожне слово. Зараз я вам зачитаю деякі речення, щоб ви зрозуміли, що саме е, я маю на увазі. Наприклад, освітлення зумисне тьмаве. Поки я в своїй голові це проговорюю, в мене язик вже заплітається. Далі. Я ношу, торкаю або виджу довкіл саме тільки золото. Опріч позолоченої постелі, на котрій король шарпається, золотою стружкою всіяна також і дерев'яна рама ліжка, підлога із золотого мармуру, в якому лисняться темні прожилки, нагадуючи мерзлі, мулисті потічки. Дзвін тут завсіди застерігає про скору хуртовину, закликаючи людей зоставатись удома. Одначе ніхто не ремствує, не кпилить губи й не нехтує королівським наказом. Вчинити так було б самогубним глупством. Ось приблизно так, і це я ще не зачитую речення вісімнадцять плюс, в яких, по-перше, є також дуже дивні слова, наприклад, пантрую. Я вперше бачу таке слово. Воно тут вже я двічі чи тричі бачила, що воно використовується. А по-друге, я вже мовчу про те, як перекладені ці речення з тих сцен. Тут і мови немає ні про яку, ні про яке задоволення від читання такої сцени, від читання такого речення. І настрій ось цей саме вісімнадцять плюс вбивається просто на корню. Тобто, якось так. Я жалілася, що мені не подобаються видання англійською мовою, що їх незручно фізично читати, але, скоріше за все, якщо так і продовжиться, якщо мені не вдасться абстрагуватися від того, як це тут написано, я, скоріше за все, повернуся і буду таки дочитувати цю історію англійською, тому що я не хочу псувати собі враження. Поки що якось так. Продовжую читати, дам ще собі шанс, дам ще книзі шанс, перекладу, точніше, шанс, почитаю ще трохи і побачимо, як буде далі. Що ж, я прочитала ще шістдесят сторінок, зараз я на дев'яностій сторінці на розділі десятому. До речі, зацініть мою нову закладинку, яку мені подарувала Олеся. Якщо ви дивилися відео з розпаковкою, то ви її вже бачили. Але я від неї просто в захваті. Як бачите, одразу почала нею користуватися. Але переходимо до, повертаємося точніше до книжки. Стало трошки краще, тому що сюжет захопив мене настільки, що мені вдалося трошки абстрагуватися. Хоча подекуди, коли йде доволі багато тексту з певними описами, я знов починаю на цьому зосереджувати свою увагу.
Але, принаймні, поки що я можу сказати, що я ще трошки попробую почитати саме українською, а там побачимо, як буде далі. Щодо сюжету самої книжки, ми знайомимося з нашою головною героїною, яку звати Аурін. В неї позолочена шкіра, яку позолотив цар Мідас. У нашого царя Мідаса є та сама суперсила, що і у грецьких міфах, та сама здібність, він може перетворювати все на золото, а може щось тільки позолотити. І ось Аурін для нього є улюбленою так званою сідлицею. У короля є кілька сідлиць. Сідлиці – це, по суті, дівчата, жінки в гаремі. Вони обслуговують короля тоді, коли йому заманеться. І Аурін є його улюбленою сідлицею. Він позолотив, як я вже сказала, її шкіру, і він збудував для неї велетенську золоту клітку, яка пролягає вздовж декількох кімнат. Тобто є декілька кімнат у палаці, є двері, є проходи між цими кімнатами, і клітка так і збудована, що Аурін може по клітці, будучи всередині клітки, пересуватися між цими кімнатами. Ніхто не може торкатися її, окрім самого царя Мідаса. Ми бачимо, що їх з Мідасом поєднує якесь певне минуле. Наша головна героїня вдячна дуже Мідасу за те, що він колись її врятував від лихої долі, і постійно сама себе так ніби м, струшує і каже, що вона має бути задоволена тим, що вона має зараз, тому що ось Мідас же ж врятував її від чогось гіршого. Хоча ми бачимо, читач бачить, що зараз в неї становище не дуже. Вона має певні почуття до Мідаса, але поки що ми не розуміємо, наскільки і які почуття має саме Мідас до нашої головної героїні. Одне ми знаємо точно: Аурін не вистачає уваги від Мідаса. До того ж, нагадаю, що перший розділ починається з оргії, яка відбувається з іншими сідлицями і Мідасом на очах у Аурін. Тобто стосунки в них такі доволі цікаві. Наш цар, а точніше король, я цар Мідас кажу за якоюсь звичкою ще з грецьких міфів, тут він король Мідас. Наш король збирається йти війною на одне з королівств, які існують в цьому світі. І для цього йому необхідна підтримка армії ще одного королівства. І він розмовляє з королем цього королівства, а цей король дуже жадає собі Аурін, нашу головну героїню. І він пропонує Мідасу, точніше навіть Мідас пропонує йому угоду. Він віддає цьому королю Аурін на цілу ніч, і він може робити з нею все, що заманеться, а той дає йому свою армію. Король погоджується, І зараз Аурін в ось такій ситуації. Вона відчуває шалену зраду від Мідаса. Вона ненавидить, звичайно, цього короля і не хоче бути йому відданою на ніч. І зараз я прям, мені дуже цікаво, що ж буде. Судячи з анотації, Аурін в певний момент часу зможе втекти з цього замку, але я не знаю, чи вдасться їй це зробити до того, як все станеться, чи вже після, чи, можливо, якось по-іншому заверне сюжет. Я не знаю, але мені дуже цікаво читати, і ось саме переживаючи, мені вдалося емоційно якось зачепитися за цей момент. Я дуже обурена тим, що відбувається, мені дуже шкода Аурін. І я дуже переживаю за те, що з нею зараз буде, і тому мені вдалося трошки абстрагуватися від самого тексту, а більш поринути в самі події. Тож читаю далі і буду дивитися, що і як буде далі. Друзі, ще раз привіт! Зараз я записую вам останній шматочок останнього влогмасу. Я таки встигла е, побувати в кадрі, побувати в влогмасі у цій просто невимовно крутій піжамі, яку мені подарувала Олеся. Шкода, що не встигла зняти більше влогмасів, але то нічого, можливо, наступного року мені це вдасться. Я дочитала «Блиск» і хочу сказати, що мені сподобалось. Так, в мене досі лишаються претензії до перекладу. Я не зовсім розумію, чому він такий, чому тут використано стільки, просто неймовірна кількість дуже-дуже незвичних слів. Можливо, автор хотів зберегти якусь тональність історії, якусь стилістику історії, але я читала перший розділ книжки англійською і, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб там був якийсь особливий стиль тексту. В будь-якому випадку я буду продовжувати читати цю історію, напевно, англійською, тому що поки що немає другої частини української, і обов'язково ще раз зверну на це увагу. Але в будь-якому разі, навіть якщо автор намагався зберегти ось цю стилістику, мені це читати було важко і, чесно кажучи, мені це не дуже подобалося. Втім, я все ж таки змогла від цього абстрагуватися, тому що мене захопив сюжет. Я чула багато відгуків на цю книжку, і досить багато з них були не дуже хорошими. Тому я, в принципі, очікувала, що книжка може мені не сподобатися. Але, але сподобалася. Не можу сказати, що книжка якась супер особлива, або супер незвичайна, або супер круто написана. Ні, поки що я її сприймаю як такий собі дуже стандартний ромфант, але або я дуже скучила за таким стандартним ромфантом, або це просто цікава історія, і я отримала задоволення від її прочитання. Але мушу вас попередити. Книжка досить брутальна. Тут є сцени, Настільки жорстокі і настільки відверто написані, що я з моїм багажем читання, напевно, не зустрічала або зустрічала дуже мало ось таких сцен в книжках, настільки злих, настільки жорстоких, настільки відвертих. Тож майте це на увазі і будьте обережні. Книжка закінчується досить цікавим кліфхенгером, і, чесно кажучи, коли я перегорнула останню сторінку, мені дуже закортіло взяти одразу другу книжку і читати її. Чесно кажучи, мені і досі цього хочеться, але зараз в мене трошки інші читацькі плани, тому, напевно, я візьму другу частину вже у січні. Але баритися не буду, тому що мені цікаво, що ж там буде далі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що тут буде розкриватися психологія жінки, яка знаходиться у таких собі аб'юзивних, я б навіть сказала, ну, точно токсичних стосунках. Мені вже сподобалось, як авторка в цій книзі підводить до цієї проблематики. І наскільки я знаю з відгуків інших читачів, а зокрема з відгуку Маші, тут в наступних книжках ця проблематика буде розкриватися ще крутіше. І це також був той момент, який підчепив мене на гачочок і стимулює мене читати далі. Тож, в принципі, любителям ромфанту я б все ж таки радила спробувати. І ще раз, ще раз хочу похвалити це саме видання від ка ес де. Не переклад, а саме оформлення. Мені було надзвичайно приємно читати цю книжку. Вона супер круто і зручно розгортається. Тут дуже приємний шрифт, який дуже приємно читати. Книжку надзвичайно приємно тримати в руках, тож я просто в захваті. А на цьому на сьогодні все. Це відео ви, скоріше за все, побачите вже у новому році, тож вітаю вас з наступившим уже новим роком. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем, цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А ми побачимося з вами вже в наступних відео. До зустрічі!